Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики, де ми будемо з вами порівнювати предмети та просторові відношення зліва, справа. А зараз послухайте казку про круги. Жили круги дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були однакові чи різні? За якою ознакою? Скільки було великих кругів? Скільки маленьких кругів? Яких менше? Наскільки більше великих кругів? Порівняйте і ви свої круги. У двох великих кругів були менше братики, а у одного великого не було. То наскільки великих більше? На один, а наскільки маленьких менше? Теж на один. Молодці. У них були будиночки. Які вони за розміром? З якої сторони стоїть великий будинок? Ліворуч. А з якої сторони маленький? Праворуч. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги котилися вправо, великі вліво. А зараз давайте виконаємо вправу та нагодуємо півників. На тарільці зліва давайте з вами намалюємо три зернинки. Праворуч дві. Скільки зерняток ви намалювали праворуч?
Вправа машини на дорозі. Подивіться уважно, діти, чи в одному напрямку їдуть машини. Назвіть машини, які їдуть направо. Вантажна машина, автобус, легкова машина чорного кольору. А які їдуть наліво. Легкова машина з сиреневого кольору. Давайте з вами обведемо пішоходів, які йдуть направо червоним кольором, а тих, хто йде наліво, синім. Молодці, діти! До нової зустрічі!